Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати ще один смачний варіант консервації, а саме курячі крильця. І для їх приготування нам потрібно самі ж курячі крила, лавровий листок, чорний перець горошком та сіль. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми у помиті, чисті та сухі банки на дно викладаємо по одній штучці лаврового листка. Далі крила також ми миємо та просушуємо і закладаємо у банку. У мене в середньому пішло три штучки крил на одну півлітрову банку. Тепер зверху на крила у кожну банку викладаємо по одній чайній ложці солі. І також зверху у кожну банку кладемо по п'ять штучок чорного перцю. Стосовно солі, нагадаю вам, що для консервації я завжди використовую тільки нейодовану кам'яну сіль. Тож обов'язково зверніть увагу на цей момент. Тепер нам залишилось тільки заповнити наші банки водою. Для цього у кожну банку наливаємо під горлечко звичайної простої холодної води з крану та заповнюємо максимально. Якщо ж у вас досить щільно запхані курячі крильця, можна взяти будь-яку ложку, у мене чайна, та злегка підважити крильця від стінок банки, щоб з них вийшло усе повітря та заповнилось водою. В принципі, так можна зробити з усіма банками. Тепер нам залишилось тільки накрити їх усіх кришками та перекласти у форму. Нагадую, що резинки з кришок я не знімаю, так і відправляємо при температурі сто вісімдесят градусів у холодну духовку на дві з половиною-три години. Обов'язково знизу поклавши ось таку форму з водою, приблизно півтори-дві літри. Відповідно, після пройденого часу ми банки починаємо закривати за допомогою консервного ключа звичним для нас способом. Закривши банки, перекладаємо їх на кришку та окутуємо до повного їх охолодження. Так робимо абсолютно з кожною баночкою. Бачимо, наскільки гарні та яскраві соковиті крила у нас вийшли. І, звичайно ж, дивимося на наш результат. В результаті ми отримаємо сім прекрасних баночок з ароматними, смачними соковитими крильцями та восьма, яку ми виклали на тарілку. Зараз візьмемо одну баночку ближче та глянемо. Бачимо багато соковитості за рахунок того, що крила у нас самі по собі жирні. Також вони прекрасно зберігають свою форму, не кажучи вже про те, що вони дуже та дуже смачні. І, звичайно ж, візьмемо виделку та спробуємо самий шматочок м'яса. Бачимо, прекрасно відділяється від кісточки, не сухий, при тому, що добре тримає форму. Ось такий шматочок м'яса, який у нас вийшов. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі такий рецепт Готуйте, смакуйте, адже він точно стане вашою паличкою-виручалочкою у зимові дні. І не тільки. А також нагадую, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. І, звичайно ж, залишайте свої коментарі. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!